Вас вітає завод «ТехноМашСтрой». Сьогодні ми завітали до одного з наших клієнтів, який успішно експлуатує лінію гранулювання серії М Л Г тисяча COMBI DUO. Для нас дуже важливо бачити ефективність нашого обладнання в реальних умовах, адже це ще раз підтверджує високу якість і надійність техніки «ТехноМашСтрой». Ми щиро вдячні клієнту за позитивний відгук і співпрацю. У даному відео лінія працює на зернових культурах, проте вона також здатна виробляти гранули з тирси, лушпиння соняшника, агровідходів та соломи. Комплекс у цій конфігурації починається з кормозмішувача К С тисяча, який завдяки вертикальному шнеку забезпечує рівномірне перемішування інгредієнтів. Повний цикл займає до двадцяти хвилин, після чого суміш через шибер у центральній частині змішувача надходить у шнек подачі Ш Т З чотириста, що виконує роль дозатора та керується частотними перетворювачами. Серцем комплексу є гранулятори серії Grand триста з потужними двигунами по тридцять кіловат. Це надійні агрегати, здатні виробляти як кормові гранули комбікорму, так і пелетні гранули для опалення. Вони оснащені матрицями діаметром триста міліметрів, рухомими роликами та потужними витривалими редукторами. У даному відео гранулятори працюють із сумарною продуктивністю близько тисячі шестисот кілограмів на годину при використанні матриць з отворами два міліметри. Якщо ж встановити матриці з отворами чотири міліметри, продуктивність зросте до двох тисяч двохсот — двох тисяч чотириста кілограмів на годину. Для відсіву незагранульованих частинок після гранулятора клієнт власноруч виготовив стіл для просіювання та охолодження гранул. Готова очищена гранула подається у накопичувальні бункери за допомогою стрічкового транспортера Т Л тисяча, який додатково охолоджує продукцію завдяки вентиляторам, встановленим над стрічкою. Далі гранула надходить у вагові дозатори серії Еф Ес сто двадцять п'ять плюс, які забезпечують накопичення та рівномірне фасування у тару. Лотки дозаторів обладнані перфорованими сітками, які за допомогою витяжної системи В П два дозволяють відсівати дрібну фракцію. Після заповнення пакету оператор переносить його до вертикальної полиці запаювача серії З М п'ятсот. Запаювач працює за допомогою ножного привода, що дає змогу оператору мати вільні руки для зручного утримання тари. Наш клієнт підтвердив, що ця лінія повністю задовольнила його потреби та сприяє розвитку бізнесу. Ми раді, що обладнання «ТехноМашСтрой» допомагає ставати більш ефективними та розвиватися разом із сучасними технологіями.
Якщо у вас виникли додаткові запитання або потрібна консультація, звертайтеся на нашу гарячу лінію. Номер вказаний в описі під цим відео.